Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені брати і сестри, дорога Церква Христова, які ми є щасливі, що з нами перебуває Дух Святий і знаходиться в нас. І як научав Спаситель, що я вас не залишу сиротами, Він дав нам Духа правди, Духа Утішителя, Духа Святого. Слава Йому! І сьогодні про велике значення Духа Святого в житті нашому бажається мені говорити. Слава Йому! Тому що Дух Святий дає благословіння і дає щастя. Слава Йому! І ми маємо бути вдячні і вдячні Богу. Як написано, і Дух, і невіста говорять: «Прийди». Чуєте, Дух Святий нас закликає, і невіста, Церква Христова, закликає нас більше і більше прийти до Бога, улюблені. Слава Ісусу! Щоб нам мати цю велику спрагу, щоб ми всі йшли зустріти нашого молодого Ісуса Христа. Слава Йому! І тут нам необхідно бути в числі мудрих дів, що мають запас оливи, що є прообраз Духа Святого, які хочуть і бажають зустріти молодого. А ці п'ять нерозумних не мали запасу і запізнилися. Мені Дух Святий сказав, що ти побачиш, що багато і запізняться. Не хочеться цього, щоб так було, щоб ніхто не запізнився. А хочеться мому серцю бути вірному Богу і Його щиро любити. Алілуя! Бо в ньому є правда і істина, і це все робить Дух Святий в нашому серці і житті. Слава Ісусу! І каже, і хто чує, хай скаже: «Прийди». Як важливо, щоб ми всі почули, улюблені, щоб ніхто з нас не був глухий до голосу Божого. Як написано до євреїв, сьогодні, коли почуєте голос Його, голос Духа Святого, не ожесточуйте своїх сердець. Чуєте, Бог бажає, щоб ніхто не ожесточив, а бажає, щоб ми всі почули голос Божий, голос Духа Святого. Тому що Господь попереджує і каже, не вічно духу мому бути зневаженому людьми. Бог стукає до серця, говорить Дух Святий до церкви, улюблені. Але часто людина не хоче чути, не хоче прийняти Слово Боже, не хоче себе перемінити, бути дитиною Божою, щоб щиро поступати іскрено. Від цього хоче від нас Господь. Слава Йому за це. І далі каже, хто спрагне, хай приходить, і хто бажає, хай воду життя бере даром. Чуєте, улюблені, у Бога є така чудна вода, найсаме краще, що може бути, улюблені, саме цінніше – це вода Господня. Ось, і каже, хай бере дармо, улюблені. Тому як це важливо, щоб ми цю воду брали, воду життя. Алілуя!
Ось це є прообраз Духа Святого, щоб ми жили Духом Святим, улюблені, щоб ми корилися Духу Святому. Як свого часу мені Дух Святий сказав через посудину: «Дитино моя, каже, я від тебе нічого іншого не чекаю, тільки в покорі і в повинності будь». Знаєте, я впав перед лицем Божим, знаєте, як для мене це цінно, що сам Бог до мене сказав. Він нічого більшого не вимагає, що люди повидумували заповідь на заповідь, правило на правило. Лише тільки одне, але яке воно повне змісту слово: тільки в покорі будь мені. Чуєте, як хочеться коритися Духу Святому, слава Богу. Адже Бог дав Духа Святого тим, хто кориться Богу. Алілуя! І нам необхідно коритися Богу, дорога церква, слідувати за Ним. Якщо ми будемо покірні, ми війдемо в Царство Боже. Не будемо непокірні, не війдемо, улюблені. Тому необхідно, щоб ми всі були покірні нашому Господу. Слава Ісусу! Тому Господь бажає усіх нас благословити, щоб ми були всі покірні. Як апостол Петро потужно сказав, як слухняні діти. Каже, не стосуйтеся до цього віку. Ось. А ми маємо всі перемінитися, улюблені. Слава Ісусу! Апостол Павло дуже підчеркував велике значення Духа Святого і каже: хай Отець слави дасть вам духа премудрості і відкриття для пізнання Його, щоб більше і більше ми Бога пізнавали, то й робить Дух Святий, дух премудрості і відкриття, і дає нам пізнання Бога. А це робить Отець слави, що нам дає духа премудрості, що Він щедрий, що Він щедро вилив нам Духа Святого і дає нам для нашої збудови, улюблені. Адже ми одним Духом Святим всі охрещені, одне тіло, як юдеї, так і гелени, всі напоєні одним Духом. Алілуя! Слава Ісусу! Як чудно робить Дух Святий, улюблені. І Він бажає, щоб ми мали плід Духа, любов, радість, мир, стриманість, довготерпіння. Ось всі ці плоди, плід, але їх є дев'ять якостей, ось щоб в нас все це було, дорога церква Ісуса Христа. Каже, ми коли увірували в Ісуса Христа Господа, ми стали запечатані Духом Святим. Слава Богу! Чуєте, любий документ, який не має печатки, він не є дійсний. Ось то, що ми є діти Божі, запечатані Духом Святим, це означає, що ми належимо на Його спадок, слава Йому. Адже Він нам дав Духа усиновлення, ось, що ми викликаємо Авва, Отче, і каже, ти вже не раб, каже, а син, а якщо син, то і наслідник Божий через Ісуса Христа. Яка це є велика милість і благість для всіх нас, дорогі брати і сестри. Слава Ісусу!
І цю таємницю, улюблені, спасіння Бог нам відкрив Духом Святим, що язичники ось є співнаслідники, улюблені, спасіння Божого завдяки Євангелії Ісуса Христа. Дяка Богу! Як ми маємо дорожити і цінити Словом Божим. Слава Ісусу! Адже всі ми є улюблені, як Павло научав, цим листом, цим письмом Христовим, написані не чорнилом, а Духом Святим, улюблені. Як хочеться, щоб більше і більше Дух Святий проговорював до нас, писав на скрижалях нашого серця, щоб Він нас навчав, врозумляв, бо тільки в Бозі наше є щастя і благословіння, і нам необхідно Його триматися і жити згідно Слова Божого. Слава Ісусу! Наш Спаситель, щоб принести себе в жертву, то написано, Він приніс себе непорочного Богу Духом Святим. Чуєте? Ось, який наш Спаситель святий і бездоганний. Слава Ісусу! І Він хоче кожну людину благословити, ось, і хоче підкріпити. Слава Ісусу! Апостол Павло потужно говорить, що ми оправдалися Духом Бога нашого. Слава Богу! Чуєте? Завдяки Духа Святого ми маємо оправдання. Ось. Слава Йому, що Він все стародавнє прощає і милує, і хоче, щоб все почати з нового листа і дати благословіння для народа свого. Давид у псальмі каже про велику цінність, про Духа Святого і каже: «Духа Святого Твого не відбирай від мене». Чуєте? Ось це найцінніший скарб, що Давид цар цінив, це Духом Святим, улюблені. Як хочеться, щоб Він був завжди з нами, щоб ми йому корилися і жили згідно Слова Господнього. Ось. Пророк Ісая говорив, щоб люди не засмучували Духа Твого Святого, каже. І так само і Павло каже: «Не засмучуйте Духа Святого, яким ви є відкуплені і запечатані на день викупу». Ми маємо свято і свято жити перед лицем Господнім. Слава Ісусу! Апостол Павло нам говорить, що нам необхідно приймати Слово Боже із радістю, ось, радістю Духа Святого. І він каже: ви, що прийняли Слово із радістю Духа Святого до церкви в Солуні, улюблені. Це є велике благословіння прийняти Духа, прийняти Слово Боже із радістю Духа Святого. Що в дійсності Слово Боже для нас є ціллю і смислом життя. Слава Господу! Як свого часу наш Спаситель останній день свята стояв і казав: «Хто із вас прагне, іди до мене і пий, і хто вірує в мене, як каже Писання, Ріки води живої потечуть. Це Ісус сказав про Духа Святого, що мали прийняти віруючі Духа Святого. Бо, каже, на них ще не було Духа Святого, бо Ісус ще не був прославлений. Але коли Христос Ісус війшов в славу Отця, улюблені, Він зіслав щедро Духа Святого. Улюблені брати і сестри, чи ми всі товаришуємо з Духом Святим, чи ми спілкуємося, чи ми Йому коримося, чи ми Його любимо, Духа Святого? Улюблені, адже Божа любов влилася в наші серця Духом Святим, даним нам. Чуєте? Дух Святий нам приніс Божу любов. Це є великий океан Божої любові до всіх нас. Дяка Ісусу, Господу, за це. І тому хай Бог нас всіх підкріпляє і благословить. Як свого часу ще потужно сказав Божий пророк Ісая про наш людський дух, каже: «Твердого духом ти зберігаєш в досконалому мирі». Бог бажає, щоб в тебе і в мене, дорогий брат і сестро, щоб в тебе був твердий дух, і тоді Бог тебе буде зберігати в досконалому мирі. Хоч є тривога, переживання ось, але Бог уберіг нас. Дяка Йому за це, улюблені. Тому що Дух Святий, Він є особа, улюблені. Він говорить ось, як написано: «Сьогодні, коли почуєте голос Його, не ожесточуйте сердець ваших». Дух Святий так само свідкує Духу нашому, що ми є діти Божі. Ось, Дух Святий нас веде, тому що всі, каже, є водимі Духом Божим, що є сини Божі, улюблені. Слава Богу! Це є велика милість, яку нам дає Господь. І тому, в дійсності, Бог бажає, щоб у всьому ми слухались Духа Святого. Слава Йому! І Дух Святий у церкві постановляє служителів. Ось, і що всі вони, каже, Духом обітниці є, це є сини Божі. І ще написано в Захарії, що не воїнством і не силою, а Духом моїм. Ось, тільки Дух Святий Він робить, Він є всемогутній, улюблені. Ось, і Бог бажає, щоб Бог сам є Дух, і Він бажає, щоб ми, які поклоняємося Йому, маємо поклонятися в дусі і правді. І каже, бо всі, каже, ви водимі Духом Божим є сини Божі. Чи тебе і мене, дорогий брат і сестра, веде Дух Святий? Дав би Бог, щоб ми всі з любов'ю простягнули нашу руку і сказали: «Господи, веди, Господи, мене». Слава Ісусу! І є потужні слова апостола Павла, сказані: «Наповняйтеся Духом», каже. Ми, каже, служимо Богу Духом. Чуєте, яке Богу приємне служіння?
Духом, каже, Бог нам дав служіння Духа, не букви, а служіння Духа. Алілуя, ось. І каже, ми відкритим лицем, як в зеркало, дивимося на славу Божу і міняємося від Духа Господнього. Чуєте, Дух Святий нас міняє, і де Дух Господній, там є воля, там є свобода для серця і душі. Тоді людина щиро і щиро любить Бога, вона звільнена від гріха, її не тягне вже до гріха, а її тягне до святого життя, жити в святості і любові. Ім'я Господнє хай буде прославлене, хай кожна людина більше і більше приймає Дух Святий і молиться Духом Святим. Як апостол Іуда сказав: «А ви, улюблені, каже, будуйте себе на святійшій вашій вірі, моліться, каже, Духом Святим». Чуєте, молячися Духом Святим, ми будуємо себе на святішій вірі. Оця найсвятіша віра – це молитись, улюблені, Духом Святим. Тому що ми є найщасливіші, що ми не є сиротами, з нами Дух Святий перебуває і є в нас. Алілуя! Слава Йому! Ось. Тому що Царство Боже – це не їжа і пиття, а праведність, мир і радість у Дусі Святому. Хто цим служить Христові, той угодний Богові і приємний, і шанований поміж людьми. Улюблені, дорогі брати і сестри, Дух Святий буде із нами в вічності в Царстві Божому, не тільки тут на цій землі, коли ми відійдемо в Царство Боже до нашої смерті, але Дух Святий буде з нами і в вічності, бо Царство Боже – це є праведність, мир і радість у Дусі Святому. Це не їжа і питво. Тому, улюблені, хай Бог насліддя своє, церкву благословить, щоб ми щиро і щиро любили Духа Святого. Йому подяка і слава. Амінь.